Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель. І сьогодні знімаємо відеоролик на тему редукторних стартерів. А конкретно сьогодні хочу вам показати і поговорити про редукторні стартера бренду Magneton, одні з найсамих популярніших редукторних стартерів на даний час на ринку України, які славляться своєю якостю і більш-менш відносно доступною ціною в порівнянні з іншими, скажімо так. Сьогодні хочу показати вам знову ж таки порівняльну характеристику, як повинен виглядати оригінальний редукторний стартер бренду Magneton. І показати, зараз на ринку України появилася досить точна підробка даного редукторного стартера, так як поступає зараз досить багато телефонних дзвінків, що появився ось такий редукторний стартер 3,2 кВт, так само вага 6,5 кг, тобто довжина обмотки, все ідентичне. Ми вирішили замовити даний стартер і зробити таку порівняльну характеристику. Сьогодні на прикладі 3,2 кВт розглянемо даний стартер, тобто це стартера, які йдуть на техніку в основному МТЗ, Т-40 і ЮМЗ. Ну і деколи беруть їх на Т-25, Т-16. І так, саме упакування ось так виглядає пачка оригінального магнетона. Є зверху ось така от наклейка. Ось так виглядає стартер, який нам приїхав, який ми замовили, аналог. Вони йдуть дешевші по ціні, не набагато, на гривнів 400 дешевші від оригінала. Але це не є оригінал. Я не знаю, краще вони, гірші. Тобто ми ними ніколи не торгували, тобто ось цими. І тому вирішили замовити, так хоча б візуально показати різницю, тому що дехто хоче купити дійсно оригінал, а попадається на підробку. І так, всередині достаємо два стартера. Ось так. Так, в оригіналі є гарантійний талон ось такого типу. Ну, талони бувають не завжди, зразу вам скажу, все залежить від того, як дані редукторні стартера потрапляють на територію України. Якщо вони завезені, тобто офіційно, ну, скажімо, ми купляємо їх в дилерів українських, там буде ось такий гарантійний талон. Ми спеціально писали на магнетон. Ось дані гарантійні талони зроблені тільки для країн СНГ. Через те, що в Європу ось такий стартер ніяк не може потрапити, там гарантійних ось таких талонів немає. Так як в нас досить багато фальсифікату, спеціально для нас, я це спеціально писав на магнетон, запитував, чому деякі стартера оригінали приїжджають з гарантійним талоном, інші без. Відписали, що спеціально ось ці паспорта виготовлені для країн СНГ, так як в нас ніхто не контролює, тобто товар, який заїжджає практично, скажімо, не контролює, який заїжджає на територію України. Тому, щоб запобігти, скажімо, фальсифікатам, зробили ось такий спеціальний гарантійний талон. Але бувають, тобто стартера, ще раз повторюю, які також є оригінальні, вони ідентичні, тільки єдине, що вони йдуть без гарантійки, це ті, які, наприклад, завозять через кордон неофіційно, скажімо так, беруть там на польській фірмі, на литовській, на венгерській, на будь-які інші офіційних дистриб'юторів. Так. Далі. Що стосується самого стартера, давайте почнемо ось так з самих наклеїк візуально. Ось так виглядає оригінальний. Тут бачимо гравіювання, магнетон 3,2 кВт, 12 вольт. Так, далі. Тут на аналогу дуже все схоже, практично ідентично. Тобто, коли людина не має з чим порівняти, це досить важко, досить легко спутати. По висоті ось так виглядає цей, ось так виглядає цей. Бачите, тобто практично все, скажімо, на аналогу навіть рівніше ось ці наклейки наклеєні. Гравіювання більш чіткіше, більш точніше. Тут на оригіналу воно практично трошечки не таке. Так. Є далі бендікса. Тобто, звертаю увагу на те, на що повинні звертати люди при купівлі даних стартерів. Ось тут також вибита буква F і є буква F ось тут. Також є тут у нас погано видно маркування. Цікаво. Тут точно все таке ж саме, тільки трошечки інший вказаний рік. Далі. Також, за чим можна ще оприділити оригінал і аналог, є ось ця от плетенка, кабель. Тут в оригіналі він завжди йшов такий от плетений і товстіший набагато, чим в аналогах.
І також бачу, тут у нас йде гайка, а тут у нас йде шпилька. По висоті бачу, що також 147 мм має ось ця частина. Навіть не потрібно брати штангель, ідентичні вони. Ось так можемо прикласти і побачити, що вони однакові. Скажімо, якщо взяти так в загальному по візуальних ознаках, єдине, що відрізняється, це ось тут ось цей дріт. В оригіналі він товстіший. І в оригіналі йдуть під гаючки, а тут йдуть шпильки. Ось так. Інше все, в принципі, досить дуже сильно схоже. Також попередньо до цього часу, поки не було ось цих підробок, досить надійний спосіб, як можна було оприділити оригінальний стартер чи ні, можна було взяти вагу і поставити сам стартер на неї, щоб подивитися, скільки важить він. Ось, оригінальний важить 6 кг 510 грам. Тобто раніше аналоги важили в районі 6 кг. Тобто, якщо ви замовляли редукторний стартер і на новій пошті його відкривали і ставили на вагу, і там бачили в межах 6 кг, значить це було ясно, що це не оригінал. Хоча візуально вони були також досить подібні. А ось беремо також аналог, цей, що зараз появився. Ось. Ми бачимо, що він тут навіть ще на 5, ну, тобто вага ідентична, 6500. Я в наступному відео, я просто так сьогодні його отримав, так швиденько вирішив зняти це відео хоча б візуально. Я в наступному відео попробую розібрати ось цей аналог і подивитися, ось цей аналог, і подивитися, чи є яка різниця в самій обмотці якорі даного стартера. Тому що по вазі вони однакові, мені цікаво просто, чи дійсно вони зробили точну копію, чи, можливо, на чомусь зекономили. Ось так. Тому, коли ви купляєте дані редукторні стартера, звертайте увагу хоча б от візуально, ви бачите, тобто, ну, навіть оця партія, що приїхала аналогів, тобто можна оприділити за цими от шпильками і ось цією плетенкою на моторі. Тобто на оригіналі вона має бути товстіша. А в наступному відео я вже попробую розібрати цей стартер і подивитися, чи є і яка різниця взагалі між оригіналом і ось цим аналогом. Можливо, вони і зробили точну копію, я не знаю, але побачимо. Побачимо, що робиться в самому стартері всередині, і зрозуміємо якість виготовлення даного стартера. Просто були декілька дзвінків телефонних, що є, ну, тобто знайшли в інтернеті дешевше оригінали. От, наприклад, якщо він на даний час коштує 4700, то такий бачили, ну, замовляли по 4200, 4300 гривень. Тому ми вирішили також замовити і подивитися дійсно, що ж це таке. Ну, ось так. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, телефонуйте, запитуйте, замовляємо, кому потрібен стартер, висилаємо новою поштою, накладним платежем. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.